Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми поговоримо про Палату представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Власне, з 25 липня по 8 вересня 2024 року Палата представників пішла на довгу перерву. При цьому Палата не змогла ухвалити усі 12 законопроєктів, які стосуються фінансування уряду на 2025 фінансовий рік. Варто нагадати, що раніше республіканці мали план ухвалити всі ці 12 законопроєктів до серпня 2024 року, але їм це не вдалося, тому вони розпочали ось цю перерву ще з кінця липня цього року. Хоча попередньо планувалася ця перерва все ж таки з серпня. Станом на кінець липня було ухвалено ініціативи щодо фінансування Департаменту у справах ветеранів та військового будівництва, Пентагону, Державного департаменту, Департаменту внутрішньої безпеки, Департаменту внутрішніх справ та Департаменту навколишнього середовища. Республіканці Палати представників зосередились на дискусії щодо того, чи потрібно ухвалювати законопроекти щодо фінансування уряду до кінця 2024 року, чи перенести відповідне питання аж на 2025 рік. Власне, тоді буде вже нова президентська адміністрація і нова конфігурація самого Конгресу. Водночас ультраправі республіканці виступають за часовий захід, також відомий як безперервна резолюція CR, яка діятиме до березня 2025 року. Консерватори, які впевнені в шансах Трампа отримати перемогу на виборах, також сподіваються, що вищевказаний тимчасовий законопроект до наступного року дозволить Трампу мати більше впливу на те, як фінансуватиметься уряд до осені 2025 року. Тобто, що Трамп зможе там вносити якісь пропозиції та корекції. Але тут ж питання, чи буде погоджуватись Конгрес на пропозиції Трампа, особливо якщо ми говоримо про Сенат. Інші республіканці, включно з членами комітету з асигнувань, виступили проти ідеї безперервної резолюції, вимагаючи від Конгресу завершити роботу з фінансуванням до кінця 2024 року та уникнути ситуації, яка склалась у період четвертого кварталу 2023 року, першого кварталу 2024 року, коли довелось ухвалювати кілька тимчасових резолюцій щодо продовження фінансування уряду.
І ми пам'ятаємо, так, як це відбувалося, активно це обговорювали на YouTube-каналі. Згадуємо, як Кевін Маккарті, бувший спікер, проводив першу тимчасову резолюцію щодо продовження фінансування уряду, і, власне, за це він поплатився своєю посадою. Як далі Майк Джонсон проводив тимчасові резолюції. І, власне, як аж в березні 2024 року Конгрес зумів схвалити законопроекти щодо фінансування уряду на 2024 рік. Тому, власне, комітет з асигнувань не хоче, щоб ця ситуація повторилася вже в 2024-2025 роках. Конгресмен-республіканець від штату Теннессі Чак Флейшман зазначив, чим довше ми затягуватимемо це і переходитимемо до іншого календарного року, це створюватиме величезне навантаження на агентства, і я думаю, що це ляже надмірним тягарем на нового президента. Також варто зазначити, що Сенат Сполучених Штатів Америки ще не ухвалював ініціативи щодо фінансування уряду на 2025 рік, а має їх, власне, розглядати. Зусилля палати щодо швидкого ухвалення законопроєктів про фінансування уряду останніми тижнями почали згасати через занепокоєння щодо збільшення витрат і розбіжностей щодо політики в таких сферах, як, до прикладу, репродуктивні права. Лідери республіканців палати скасували голосування, які були заплановані на минулому тижні, після того, як зняли з розгляду три законопроекти. Це сталося після того, як на початку липня було відхилено законопроект щодо фінансування Конгресу на 2025 рік. Тоді 10 республіканців доєднались до демократів, виступивши проти ініціативи. І, власне, знову ж таки, питання в тому, що немає єдності серед республіканців в контексті питання фінансування уряду вже на наступний 2025 фінансовий рік. Тобто повторюється ситуація минулого року і першого кварталу цього року. Очевидно те, що обидві партії очікують результати виборів у листопаді цього року, щоб сформувати свої позиції в контексті фінансування уряду для проведення подальших переговорів. Ось така ситуація склалась щодо ухвалення законопроєктів, які ж стосуються фінансування уряду на 2025 фінансовий рік. Тобто вересень буде надзвичайно жарким у цьому плані.
Конгрес повинен дійти згоди, чи будуть вони ухвалювати всі ці 12 законопроєктів щодо фінансування, чи знову ж таки перейдуть до ухвалення тимчасових резолюцій. Так, і таким чином будуть перекладати це питання вже після того, як пройдуть вибори у Сполучених Штатах Америки. Також потрібно зазначити, що 25 липня 2024 року було ухвалено резолюцію 1371 щодо суворого засудження нездатності адміністрації Байдена та її прикордонного царя Камали Гарріс забезпечити захист кордону США. Відповідну резолюцію підтримало 220 конгресменів, проти було 196, 16 не голосувало. Республіканці 214 підтримали, не голосувало шестеро, демократи 6 підтримали резолюцію, 196 були проти, присутні 0 і не голосувало 10. Таким чином, республіканці намагаються звинуватити у міграційній політиці не лише Байдена, але й Гарріс. І варто відзначити, що відповідна резолюція розглядалась в момент, коли Байден вийшов з виборчих перегонів, а Камала Гарріс очолила цю боротьбу за демократичну номінацію. І, власне, вже вона найімовірніше так і буде представляти демократів в якості боротьби з Дональдом Трампом, так, за посаду президента США. Це те, що розглядалось в останній день роботи Палати представників до моменту, коли вони пішли у відпустку, канікули, перерву. Ось така ситуація у нас складається щодо Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Як тільки вони повернуться у вересні до роботи, питання номер один, яке буде перед ними стояти, це, звичайно, ухвалення фінансування уряду на 2025 фінансовий рік. Вже тоді ми будемо спостерігати за тим, як це буде відбуватись. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!